При...
Всім привіт!
Привіт! Сьогодні я і Маша Сквеш, це мій друг, це мій найкращий друг. Е, і в нього є теж канал. Е, переходьте по ссылці в описанні. І сьогодні ми починаємо новий летсплей виживання в майнкрафт пе.
Якщо ви хочете бачити ще з кимось другом нашим, тоді ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Так. Е, давай розкажемо, що ми тут побудували. Ось. Це наш будинок. Ми його недавно побудували. Тут в нас ліжка, пічка, сундук, верстак. І тут у нас другий поверх. Він поки що порожній. Але якщо ви напишете в коментарях, що тут зробити, то він буде не порожнім. Також у нас тут є город. І ми недавно були знайшли е, тростник. Я думаю, може ми його посадимо сьогодні чи ні.
Ясни. У мене його багато, правда?
Так.
А треба пісок.
Ні, можна е, хіба пісок? Ти не маєш?
Я маю два.
То посади.
Але треба біля...
Знаєш, де отут вот є? Вільне місце.
Зараз.
Там що, теж є пісок?
Ні, я просто от ще не встиг. Ще вільно.
Так, тут тільки глина. Дивись, Маша Сквеш. Маш, іди сюди. Ось це тут воно є. Бач? Так. Ось. Я думаю, може ми сьогодні зробимо шахту.
Я йду копати. Так.
Що?
Ем.
тридцять.
Ой, ми, напевно, попали на спавн. Ти не маєш е, е, факела?
Я зараз прийду.
Візьми, щоб вони переста... щоб вони почали менше спавнитися. Тут куча скелетів. Давайте я скручу на звук.
Тут.
Ось тепер, я думаю, вам менше чути.
Тепер я відкопаю, я забув меч.
Я ломаю. Ось.
Я вб'ю.
Давай, я чекаю.
Мої речі не бери.
Ходи сюди, я їх не брав. Забери. Ще тут, коло іншого сундука. Давай, ламаємо сундуки.
А чого ламаємо?
Щоб їх ще можна до себе було взяти. Так.
Ні, ні, ну нічого не підібрав.
Я, я поставлю в наш сундук.
Тільки дванадцять желіза, вісім поводків, одне сідло і одна конська броня.
Ходи сюди, бо вже ніч. Подивимось, що ми там знайшли.
Ну, я щось знайшов. дванадцять заліза.
Давай, лягай. Ось. О, тут є навіть скелет. Яйце призива скелета.
Скільки?
Одне.
А диви, що я маю?
Скидай все в сундук. Так, ось, ти куди?
Я не знаю, скільки.
Давай на цьому ми вже будемо закінчувати цю серію. Так. Ось. Давай стане на фоні нашого будинку.
Так. Ось на цьому ми і завершуємо нашу е, першу серію і летсплей в Майнкрафт, виживання в Майнкрафт Пі.
Так.
Е, може, ти ще щось скажеш, Маша Сквеш?
М, Ставте лайк.
І підписуйтесь на наші два канали.
І підписуйтесь.
Якщо ви хочете, щоб ми знімали ще з ки- з кимось, то пишіть в коментарях. І як- якщо хочете, щоб ми е, хо- знімали щось інше, то з- каж- пишіть теж в коментарях. Ось, і на цьому все. Всім па-па!
Всім па-па.